Всім привіт! Я колишній президент Молдови, Гор Додон. Чинний президент Молдови Майя Санду веде країну шляхом України, який не має нічого спільного з інтересами молдавських громадян. Декларації молдавського президента, її готовність вести Молдавію шляхом України, її намір інтегрувати Молдавію в НАТО не мають нічого спільного ні з інтересами країни, ні з інтересами громадян. Він зазначив, що ліквідація опозиції, закриття російськомовних телеканалів, озброєння країни – ті кроки, які вже раніше пройшов Київ і якими зараз йде Кишинів. За моїми словами, громадяни Молдови хочуть збереження своєї держави, нейтралітету, дружби і стратегічного партнерства з Росією. Наші громадяни не хочуть ні з ким воювати, вони не хочуть ставати гарматним м'ясом в чиїхось геополітичних іграх. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!